Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную подивитися, що буде відбуватися в кар'єрі, в роботі, в фінансах у вас в ближчий період часу. Це до трьох місяців. Сроки ви загадуєте самостійно. Варіантів три, колода сьогодні одна, небо та земля. Червоний камінчик, жовтий, зелений, один, два, три. Обирайте, кому треба часу побільше, ставте на паузу, зосереджуйтесь. Ну, все-таки робіть це легко і час від часу, як я рекомендую, міняйте номер свого варіанту або колір свого камінчика. Починаємо з червоненьких. Я вас вітаю, одинички червоненькі. Подивимося, що зараз у вас відбувається для сигніфікації в кар'єрі, в роботі, в фінансах. Так ви зрозумієте, чи ви вибрали свій варіант. Так, надіюсь, ви сроки загадали, а я починаю. Кар'єра, робота, фінанси. Що у вас тут зараз? Давно я не робила такий розклад. Ну, тут по картам, знаєте, ви дуже тяжко працюєте, викладаєтесь на повну, але тут карти показують, що кожну копійку вам треба якось прям вибарювати. Ви знаєте, тут ви дивитеся на сімку пентаклів, да, на, на ці пентаклі, чекаєте, поки вони вам прийдуть, а вивалюється вам аж цілий одненький пентакль. Да? Ви тут трудитесь, все вкладаєте всю свою душу, стараєтесь по сонцю, прям, ну, все іде тяжко. І от вибарювати приходиться весь час. Можливо, плани є на щось майбутнє, якісь зміни. Ну тут, знаєте, як мені карта говорить, ви вважаєте, що з вами поступають якось несправедливо. Чи то керівники, чи то просто по житті, да, от в роботі, можливо, ви самозайняті, не вистачає у вас результату. Да? Багато зусиль, багато планів, можливо, робота на майбутнє, на перспективу. Но на даний момент мені показано, що так, скудо-бідно, да, не дуже є. А хочеться, хочеться більшого, тому що якби по справедливості ви вкладаєтесь більше, ніж отримуєте. Ви викладаєтесь на більше. Ну, давайте дивитися. Загаданий вами срок. Що вас чекає в кар'єрі, в роботі. Ну, дивіться, знову ж таки, да, я питаю, без фінансів, кар'єра, робота. Кажуть мені, багато, багато роботи. Ви ніби пропадаєте прям, да, на роботі. Можливо, ви працюєте з дому і працюєте багато, там нічний якийсь графік, великий графік. Ну, вас чекає багато роботи.
Що не, не треба в цій роботі, що треба? Да? Не треба хитрувати. Не шукайте якогось, знаєте, легшого підходу, щоб себе не перехитрити. А що треба, продовжуйте віддаватися все-таки, да? Продовжувати так же себе поводити, да. Перестати переживати і продовжувати вкладатися. Дивіться, якщо це своє, якщо ви працюєте на когось, ну тут так не вийде, вас все одно не, не оцінять. Тут і по-різному читається. Якщо ви самозайняті, то продовжуйте наполегливо, і перед вами відкриються дороги. Да? Якщо ви вкладаєте в щось своє, чекаєте якогось результату, вклали, чекаєте, то продовжуйте в тому ж дусі. Якщо ви працюєте на когось, ну нічого не буде, змін не буде, ви будете так само викладатися. Давайте для, для тих, хто працює на когось, подивимося. Ну тут ви вже взагалі устали, треба виходити, треба йти в себе. Ви знаєте, дивіться, одинички, тут мені чітко йде людина, яка має бути самозайнята, яка має мати свою якусь справу. Інакше не буде у вас результатів. От прям, да, по карті зірка, зірка вона одна, вона сяє. Зараз є можливість бути зіркою в кожного з нас. Є, от, наприклад, YouTube, да, відкрита платформа, соціальні мережі інші, де ви можете кожен сяяти, кожен щось своє показувати, демонструвати свої навики, просто себе і бути успішними. От про що тут. Бізнес любий можна вести онлайн, майже любий, я думаю, якщо не любий, да? Тобто тут мені говориться про те, що ви маєте бути зіркою, ви маєте бути самозайняті. Якщо зараз не так, то вам треба туди рухатися, тому що не буде змін, буде все так само. Ви будете пахати, і ця, ця сімірка пентаклів, да, вам буде по одному пентаклю колись видавати. По фінансах. Що вас чекає по фінансах? Ну, багато старань, багато зусиль, розчарування, тому що нема стільки, стільки би хотілося. Добре, якщо от самозайняті будете по фінансам, так само лицар, да? Ну, ще, ще в цей період часу немає результату. Ну, смерть показує в кінці, що результат буде далі. Ну, тут мені більше йде про те, що робота йде на перспективу. Фінанси будуть з часом. Що от зараз треба якось вкладати, чекати, старатися. Знову ж, до прикладу, ну, так як на Ютубі. Монетизацію на Ютубі можна отримати, якщо є тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду, що, повірте, набагато більше. Хто займається Ютубі, розуміє, про що я. Да? Поки ти почнеш там заробляти, ти вже не захочеш ці відео знімати.
Ну, якщо вам це цікаво, можливо, у вас це паралельно йде основному заробітку, то з часом ви зможете дойти до цього. Звичайно, зараз на Ютубі вже про великі заробітки сенсу нема говорити, це треба, я не знаю, скільки відео знімати і чим займатися, але, але можна все-таки, да, себе показувати, можливо, демонструвати якісь свої навики, да, через YouTube, показувати якісь свої вміння, так як, як рекламу, там, не знаю, якісь рецепти готувати і робити на замовлення торти. Ну, це так, до прикладу, да, як рекламний майданчик використовувати. Ну, тут робота на перспективу. Десь ви вкладаєте, гроші завісають, а потім починають іти. Можливо, ви вкладаєте в якесь навчання, покращити десь якісь свої навики. Ну, дивіться, тут категорія йде точно для самозайнятих, тому що для тих, хто в наймі, ну, у вас не, не бачу я змін, для тих, хто в наймі. Ну, задоволення, небагато відповідальності, гроші є, але не, не так. Стабільні, да, лицар пентаклів, впахуєш і стабільно щось отримуєш, не дуже то й багато. Ну, от так тут іде. Конкретна дуже позиція випадає. От, якщо на когось працюєте, не, не бачу змін в ближчих три, три місяці чи в той срок, який ви собі загадали. І не треба тут себе, карти кажуть, обманювати, що буде по-іншому. Не буде. Для самозайнятих ви зараз можете тільки працювати на майбутнє. В цей період не буде багато теж роботи, не, роботи буде багато, не буде багато результатів вона приносити, все на перспективу. Ось так. Ось такий перший варіант. Я думаю, що ви, кожен з вас зробить свої звідси якісь висновки, отримує свої підказки, пишіть в коментарях свої враження, будь ласка. А я буду переходити до другого варіанту і до жовтенького камінчика, двічки жовтенькі. Я вас вітаю. Давайте подивимося, що зараз у вас, ваша сигніфікація на даний момент, щоб ви зрозуміли, чи правильно ви обрали варіант. Так, надіюсь, ви сроки загадали до трьох місяців. Дивимось, що зараз у вас відбувається в кар'єрі, в роботі.
Ви знаєте, мені здається, що хтось тут як навколо пальця вас водив, от ніби як забирав ваші успіхи. От ви стараєтесь, ви працюєте, а тут раз хитрець прийшов і вкрав. Там, наприклад, ви зробили проект, а вас не вказали, там, ви, ви писали книжку в, в сумісному авторстві, да? А вас не вказали, або там десь ззаді вказали, незрозуміло як. І тут карти говорять, що зараз настав момент якоїсь справедливості, можливо, починають вас більше помічати. Можливо, ви десь, якщо ви самі зайняті і немає у вас колег, да? чи, чи тільки підчинені, ну тут може бути, що ви старалися, ви старалися, але нічого не виходило. Наприклад, у вас є свій магазин, ходять напроти магазин, а вас не ходять. От не ходять і все. Десь там ваші конкуренти використовували якусь хитрість. Що ще по фінансам, що у нас карти покажуть? Ну, фінанси невеликі, стабільні, я би так сказала би. Щось весь час капає, ну не дуже по-серйозному. І тут дуже, прям карта говорить, не вистачає якоїсь самореалізації. Більше себе показати, більше себе продемонструвати. Багато накопиченого досвіду, багато накопичених знань, які от немає де використати, де себе продемонструвати. От це такий на даний момент часу у вас період. Що чекає вас в загаданий вами срок в роботі? Ну тут іде, ідуть зміни не так швидко, як хотілося б. Можливо, хто сам на себе працює, вертаються замовлення, клієнти, які були. Можливо, запропонують роботу, на якій ви вже працювали. Ну тут точно з вісімки мечів ви виходите в трійку жезлів, ви розширяєтесь, ви себе показуєте, демонструєте. Ну це не приносить тих результатів, яких ви хотіли. Не дуже тут успіх іде. Ну, вам, типу, знаєте, як зараз, треба себе десь захистити. Десь якесь несправедливе поводження йде з вами. І вам треба буде у цей період наскільки думати про те, щоб прям, не знаю, міняти роботу, змінювати взагалі там щось в своєму житті, да, таке серйозне по роботі. Тут треба ніби відстояти те, що було раніше. Там, наприклад, ви звільняєтеся, вам не хочуть виплачувати, да? От вам треба спорити, що мені виплатять те, що було раніше, забрати те, що було раніше. Ну, тут боротьба за минуле, за минуле досягнення. Ну тут є, от бачите, біля вас якась от хитрість ходить рядом.
От хтось як за спиною так робить, що у вас не виходить. Ще й карта дьявола на дні. Не виходить у вас вирватися вперед. От ніби от тільки-тільки починається якийсь результат і, і облом, да? Ну, давайте все-таки запитаємо карт. Можливо, тут час змін взагалі все поміняти, інакше так і буде це болотце таке. Жриця, диявол. Бачите, я помішала, він тут три старших аркана. Дивіться, мені карти говорять, спочатку розберіться в цьому місці, а тоді обов'язково міняйте. От там, де ви зараз є. Можливо, треба поміняти якийсь підход до роботи. Можливо, там, от кажу, місце своє, де от ви маєте магазинчик і ніяк не йде. Можливо, треба поміняти місце. Закрити тут всі справи, да, там дорозпродувати, що треба, і переїжджати. Ну, і тут стільки варіантів, що всіх і не переназву. Да? Ну, от щось завершити на цьому місці, де ви зараз є, розібратися з тими людьми, з тими неприємностями, які, які склалися біля вас. Да? Угу. Запитую, чи немає тут магічного впливу на вас. А у вас тут, да, магічний вплив на те, щоб не виходило. У вас тут дороги закриті, дорогенькі мої двоєчки. Через те отут крадничок сидить, да? Через те кажу, от ніби хтось у вас щось краде весь час, ваш успіх, то на вас тут конкуренти крадніка навішали. Через те нічого не виходить, як не, як не стараєтесь. Тут спочатку от потрібно це все забирати. Треба якісь чистки проводити, да? Забирати цього крадніка з вас, щоб відкрилися дороги. Добро, якщо от слідувати вказівкам забрати цього крадніка, що тоді вас чекає в роботі? Ну, потрошки краще, а в фінансах? Хм-хм. Фінанси, кажуть, взльот прям буде. Фінансовий зльот. Тому що, знаєте, у вас що по роботі? Ви і так стараєтесь. Почне рухатися все. А от нарешті почне, в першу чергу, це фінансово відображатися на вашому гаманці. Ну, вам тут захист потрібен. Карта світу. Хто тут мої колеги, дорогенькі, да? Тут жриця, диявол, хтось тут на вас Ділає діла нехороші. Треба захищатися, треба від, від, відбивати атаки. Да? Ну, в будь-якому випадку тут якісь колеги, конкуренти, да? Отак мені випадає. Десь поставили вам крадника і у вас нічого не вдається. От. Не по справедливості. От ви працюєте, а нічого нема. От закриття прям доріг чітко стоїть. І, ну, дивитися мені далі тут нема сенсу. Тут треба чиститись, забирати цього крадника, і тоді все почне рухатися. От загаданий срок, якщо зробити, да, по чуть-чуть почне рухатися. Взагалі, після чистки не варто чекати, що завтра все буде добре, то все одно має пройти такий чималий період часу, але здвіги будуть однозначно. Такий складний другий варіант. От мені карти показують, думаю, ну що ж таке, ну, от рух іде і, і не туди. А тут магічний вплив на вас стоїть. Ну, хтось вірить, хтось в це не вірить, ваше право, ви можете не приймати цей варіант. Ну, я просто передаю те, що мені показують карти. Ось так. На чистку вас не заманюю, тому не, не думайте, що це мій подшкурний якийсь інтерес. Ось так. Такий другий варіант. Пишіть ваші враження, і я вам рекомендую по картам обов'язково перевіритися. Нехай вам зроблять діагностику ще особисто і почиститись, щоб відкрити собі можливості, бо у вас закритий потенціал. Шкода. Так, а я переходжу до третього варіанту, троєчки, зелененькі камінчики. Хто обрав, дивимося вас. Дивимося вас. Настраюйтесь на себе. Загадуйте свій срок до трьох місяців, три місяці максимально. Зараз я буду робити сигніфікацію, щоб подивитися, що у вас зараз відбувається в кар'єрі, роботі, в фінансах, щоб ви зрозуміли, що це варіант саме про вас. П'ятірка кубків перевернулася як елемент розчарування. Ага, тут у нас новачки, да? Щось нове. Щось нове і різко, щось нове і різко, дерзко ви полинули. Ну, у вас тут пруха. <laughs> В даний момент зелененький, хто обрав, да? Мені показано, що у вас тут пруха пішла. Якось несподівано, неочікувано. Люди є, клієнти є, перемоги є, успіх. Ну, у вас всі дороги навпаки, да? Другий варіант складний, закриті, у вас все відкрито. І зараз прям диявол вам навпаки показує владу, він вам допомагає, да? Ви досягли якогось такого, можливо, за останній час максимуму, якого ви від себе могли чекати.
Прорив, успіх, клієнти, підвищення, вас помічають, вам цікаво, вам подобається. Троєчки в мене в ударі, да? А фінансово що у вас? Що у вас фінансово? <laughs> Я не знаю, що я вам потім достану, да? Всі хороші карти вийшли на зараз. Ну, ще лишились, звичайно, у вас тут і по фінансам ви, звісно, трошечки навіть в якійсь мірі в шоці від фінансів. Ну, тут успіх іде, трійка мечів, знаєте, ніби ви переживали, лякалися, що не буде, але мені показано, що у вас тут зараз, в даний момент часу, все шикарно і в роботі, і в фінансах. Трошки може вас це лякати, типу, чи буде таке завтра. Ну, не самозглазьте себе, да? Тому тут третій варіант підходить для успішних людей, які собою на даний момент етапу задоволені, ну, хоча б мінімально, да? Ну, хоча б мінімально є... Що це так карти скачуть? Якась впевненість, по крайній мірі, якщо не в завтрашньому дні, то в сьогоднішньому, да? Що сьогодні буде, за що пережити цей момент життя. Да? Давайте дивитися в загаданий вами срок, що вас чекає в кар'єрі, в роботі. Третій варіант. Ну, трошки, да? Трошечки призупиняється це все, ну, а потім знов рухається. Ви знаєте, ви себе знайшли, трієчки, ви себе знайшли, ви знайшли свій правильний шлях. Ви йдете, на, ви йдете своїм шляхом. Ну, повішений показує, що можуть бути якісь зупинки. Ну, вони потрібні по карті справедливості для того, щоб врівноважити, бо у вас може бути якийсь такий потоковий момент в роботі, потоковий момент в заробітках. Да? От, наприклад, якщо ви самозайняті і у вас замовлення якісь, ви чимось щось продаєте, у вас, наприклад, там два дня тишини, на третій день купа замовлень. Да? І от, та, от такі от можуть бути скачки. Або вас підвищили, і зараз у вас от такий момент буде притирання, привикання, обстановку роздивлююся, да, хто я тут, що. Взагалі, от буде якийсь такий момент зупинки для того, щоб ви привикли до того рівня, на якому ви знаходитеся у фінанс... Ой, в кар'єрі. А по фінансах, що вас чекає? Троєчки, ну ви мене радуєте, да? У вас тут все шикарно. По фінансах вас теж, от по колесу фортуни чекає, от пішло вверх, пішло вниз, пішло вверх, пішло вниз, да? І от такі круговороти. Але, але, все одно, кожен раз, коли йде вверх, це на, на крок якийсь там, да, на якийсь етап вище там. Було дві гривні, стало три, з трьох до двох, потім з чотирьох до трьох, да, отак от, ну, крутиться отак колесо, але воно кожен раз по чуть-чуть піднімається. Ну, через три місяці, да, чи який ви період часу загадали, ну тут Взагалі колесо фортуни показує півроку, у вас буде підвищення фінансове. Воно буде у вас скачками йти, але буде рости. Розумієте? Все одно в результаті воно виросте. Троєчки, у вас шикарний варіант, навіть не хочу нічого докладати, для того, щоб, знаєте, не спугнути <laughs> удачу. Да? Ну, тут ще четвірка пентаклів показує, що ви, хто переживав там за свої фінанси, не хвилюйтеся, у вас вони будуть. Тут у вас шикарний період часу буде. Він уже у вас, в принципі, іде, ви вже відчуваєте, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Не зупиняйтесь, продовжуйте. Вас чекають тут трошки злети, трошки падіння, да, як, ну, це нормально для того, щоб м, якось стабілізувати оцей ривок уверх, треба чуть-чуть інколи е, опускатись нижче, да, <laughs> щоб потім ще раз злетіти. Ну, от такий от тут варіант по тройкам. Взагалі все шикарно, все чудово. Пишіть в коментарях, що ви забираєте свій третій варіант. Пишіть свої враження в коментарях, мені завжди дуже цікаво. До нових відео. Па-па!